Всім привіт, друзі! З вами я, Каркар, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite далі. І сьогодні у нас продовжується подія зимнього фестивалю, друзі. Сьогодні ми будемо, друзі, знаєте що? Сьогодні перше, що я би хотів взяти, це забрати подарок. Це забрати подарочок, який мені давали. Його якби давали за п'ятницю 15 грудня, але якби це відео вийде пізніше, звичайно, тому якби дайте я заберу подарочок. Так, у нас це в квестах, це доставочка, подарочок, прийшов. Congratulations, GG Chilled. Супер подарочок, такий, прикольний навіть. Complete Winterfest Quests. Тут ці квести треба виповняти, можемо. Дивіться, друзі, от у нас тут в Fortnite є також багато режимів, які постворювали інші люди. І може ми би подивилися, які тут є такі режими, які створили якісь там реально новорічні, тобто прям новорічні, не хтось не про то, хто створив, а іменно якісь такої тематики новорічної. Only Up. Дивіться, друзі. Давайте, блін, ну от гру в кальмара її якби переробили в новорічну штучку, але якби ми в неї якби грали в цю штучечку, так, ждіть. New preferences, most engaging on your platform. Ну, я був десь видів такий прям. Чекайте, що це у нас таке? Winterfest Snowing. Options. Ну, давайте попробуємо, чекайте. Давайте попробуємо цей режимчик. Тут прям якийсь такий з домиком щелкунчика, що може це буде і прикольно, бо я би хотів попробувати якийсь такий зимній режим, бо, звичайно, тут є багато, в Fortnite є прям, може, тисяча, не знаю, може ще більше режимів, такі, які грають, і такі, які створили інші люди. Тобто є такі, що іменно самі епіки створили, ну, тобто розробники Fortnite. А є такі, що створили і самі ігроки. Тобто я би теж міг створити цей режим, але це було дуже важко, у мене навіть немає такої, якби, скажімо так, нормальних цих, з чого створити. Так, пацани, дивіться. What the hell is this? Мені би подивитися карту, ждіть, не сюди, я вже путаюся. Тут така карта, серйозно, така новенька. Так, мене вбили. Окей, друзі, ну не окей і зовсім, але я зараз возрожуся. Так, пацани, давайте. Ну, я не розумію смисл цього режиму. Тут має. Ой, я вбив ігрока. Треба просто кіли фармити.
Давайте, коротше, вийдемо з цього режиму, серйозно, режимчик такий собі. От ПЖ, напишіть в коменти, може, ми в одному з наступних відосиків або навіть стрімі подивимося, якби, що якби можна. Чекайте, що подивимося, що у нас тут на ринку є. Ні, ну на ринку такого. Чекайте, де той зимній фестивальчик? Winterfest, what the fuck, ой. Я би свій скінчик якийсь такий купив, але у мене біда, баксів нема. Жаль, жаль, жаль. Ну окей, друзі, давайте тоді попробуємо знайти якийсь інший зимній новорічний режим, який би піпецик мені зайшов. Ну, гру в кальмара, хоч вона новорічна, але я її пробувати не можу. Може, десь пройду стрім по Fortnite тут в грудні і попробуємо там, якби, якийсь такий новорічний режимчик, але поки що я знайти ніфіга не можу. Так, чекайте, Impossible Winter Obby Holiday Village. Давайте візьмемо цей Holiday. О, подивіться, це якесь таке село новорічне. Давайте візьмемо, попробуємо його. Може, воно буде класне, може, воно буде класне, не знаю. Ну, я надіюсь, тут онлайнчик хоча б якийсь буде, щоб ми могли нормально пограти, друзі, звичайно. Так, давайте, заходиться. В принципі, це заходиться не так, як в ранкінгових, що треба, може, з 3 хвилини навіть чекати. Ні, ну не 3 хвилини, трошки менше. Тут емоджі, такі сніжинки, ялинки, супер-супер. Окей, коннектимося. І дивіться, тут 12 онлайну. Так. Я програв раунд 11 з 90. Пацани, нічого не розумію, нічого не розумію. Але давайте попробуємо, що це взагалі таке. Тут, типа, чи по раундах усе, тобто, серйозно, це все так прокачано. Прикольно, прикольно. Так, давайте, давайте. Я стою на місці. Зараз тут треба стрілятися, що? Окей, давайте, let's go, let's go. У нас тут 10 хвилин, тобто це такі раунди піпецькі. Ні, ну понятно, тут можна вийти в будь-який момент, який я захочу. Та я і вийду десь, може, після першого раунду. Але я би хотів протестити взагалі, що це за режим.
Так, ждіть. І ще пушечку таку. Божечко, мене убили. Хоча б. О, є респаунінг, супер, сюди. Хоча б зареспаунитися можна. Добре. Мені пушечку фігово дали. Що це, блін, якась пукалка нафіг. Ні, ну це дробашик більше. Навіть це не дроба, я б навіть не сказав, що це не дроба. Блін, тут челіки так швидко бігають, а в мене ця пукалка, вона. Та вона так перезаряд. О, супер! Божечко, я вбив одного братана, але тут уже і мене пришльопнув, так скажу. Так, де би тут. А, мені нову пушку. Оу, є, what the fuck? Пацани, it's the cool guy. Окей, пацани, let's go. Давайте тоді погнали шукати челіків. Де, звичайно, тут челіки є. Блін. Та йолки-палки. Так, цього челіка вбили. Блін, я тому челіку щось там урона понаносив, але небагато. А це якраз дробашик, він з одного пострілу вбиває. Хоча він такий трошки фіговий, але він з одного пострілу вбиває. Є мінус. Тут, походу, одне вбивство розцінюється в. А що, за що мені 50 дали? Що? На шостому місці, окей. Ні, ну це, в принципі, навіть новорічний режим, скажу вам так, він навіть топовий такий. Блін, подивіться. Тут по такому новорічному селу бігаєш. Все супер, класно. Так, ждіть. Якийсь hot-hots, big hot. Так, давайте, де тут игроки? Я до вас біжу, игроки. Мої дорогенькі. Я до вас біжу. Та божечко, чого я не годен пристрельнути цього брата? Так, все супер. Походу, коли ти робиш кіл на одній пушці, тобі іншу пушку дають. Братани, все, ждіть, давайте. Мене перезакидає, ну, точніше, перезагружає. Ну, якраз цей раунд, може, здобуду або вийду, не знаю. Раунди прикол в тому, що тут, типу, це так якби безкінечна гра, тобто в неї заходиш, не заходиш. Тут раундів по 99 є. Хоча заруба, блін, класно, знаєте, навіть я по ногах. Блін, я думав, я зараз цього челіка зарубасошу, але мені не вийшло. Мені треба на цій пушці кіл зробити, так, а мені вже нову. Ой-ой-ой, це два пісика таких. Куди мене заспавнило вообще? Мені треба ще йти сюди. Треба перезарядочка.
Є мінусок. Ой, боже, боже, мене вбили. На п'ятому місці в мене. Я не пам'ятаю, от на початку цього, як я зайшов, я був на якому місці? П'ятому чи шостому? Якщо шостому, то я піднявся так небагато, скажем, пацани. О! Ой-ой-ой, братани, тепер я буду всіх розносити. Такі пушечки я люблю. Лиш питання у мене таке. Де тут челік, який стріляє, не знаю. Є мінус. Ну, бляха, я один кіл зробив, все, вже жаль, забрали. У мене мої ці пушечки. Ай, ну. Подарочки це працювати не можна? Ні, не можна, жаль. Бляха, ця снайперка ще перезаряджатися буде 100 років. Треба, якби я. Блін, він у мене з повітрям не вбив. Ну окей, добре, давайте виходимо. Так, серйозно, ну то це класний режимчик, це класний режимчик. От оцінюйте ПЖ, оцінюйте ці. Та бляха-муха. Оцінюйте ці режимчики, які я буду якби цей тут грати, ті, що ігроки постворювали, ну то від 1 до 10, оцініть цей режимчик. Ну, і може би пішли в Battle Royale, звичайно, або знайшли якісь такі, ну тут 76 онлайн. Не дуже багато. Дивіться, мені треба тут знайти такий розділ, де пише Winterfest. Якраз той, що ми були знайшли. О, Impossible Winter, дивіться, тут навіть онлайн Bed Wars? Серйозно? Bed Wars, Santa with Anime versus Anime, Santa versus Grinch. Чекайте, 300 плюс Christmas Death Run. Ну, що це за режимчики такі, я не знаю. Але давайте би зайшли в якийсь такий режимчик, тут буде такий онлайн щось по 1000. Давайте зайдемо в цей Bed Wars, блін. А чо би не зайти в Bed Wars в Fortnite, пацани? Чо би не зайти в Fortnite, в Bed Wars в Fortnite, пацани? Бо то я постійно в Bed Wars в Майнкрафті грав, а тепер, блін, ну, давайте в Fortnite. Я не знаю серйозно, що тут зараз буде, що цей Bed Wars себе покаже. Але я надіюсь, буде класно. Я надіюсь, буде класний режим. Я маю надію, що це буде класний режимчик. Обновка, ще йде обновка режиму. What the fuck? А, все, окей, добре. Preparing. І зараз ми заходимо до цього режимчика. Цей теж режимчик будете оцінювати зараз. Ну, я так поняв, це просто тут треба так, як, типа, похожа схема, як в Майнкрафті. Якщо я так думаю, бо може, звичайно, бути все по багато інакшому, пацани. Так, дивіться. Ех. Тут такі бедварсики є. Блін, що ж я тут чекаю?
А, сюди я мав зайти. Я зараз бабло буду получати? А, тут ще така штучка цих генераторів. Ой-ой-ой, пацани. Ну, оцініть ПЖ Бедварсик, який тут є в FORTNITE. Так, чекайте, це моя кроватка. Ой, ні, ну це типа не кроватка, це якби якийсь кломбус. Так, жіть, в мене, походу, нема стіну, у мене там нема металу. Там треба, походу, сотку металу добре. А я вже думаю, получити безплатно. Мені треба дерева якогось генерувати, би я міг. Мене свій убив чи що? Я не поняв. Бо я схему ще не дуже сильно поняв, але надіюсь, я пойму цю схему, як тут треба виживати. Ну окей, погнали тоді, не знаю, що ли строїтись чи що. Давайте, чекайте, це у нас це. Бляха, муха. Так, тут у нас челік уже, в принципі, пройшов. Мені, в принципі, навіть не треба там було строїтися, я ж міг би скакнути, тут супер працює. Так, генератор металу, добре. Мій тупо метальчик знаходить. Та що ви мене вбиваєте всі? Я не розумію, хто мене тупо вбиває. Що тут за фігня така? Бедварсик новорічний, це класно, все, що новорічний. Але я схему не годен дотепер зрозуміти. Там база якогось братана. Якщо я в море впаду, я так поняв, все, мені пипець. Так? Так, тут треба простроїтись. А може мене з тої бази вбивали, знаєте? Блін, там хтось є вообще чи нема нікого там? У них там піпець яка стройка. Ну, коротше, пацани, давайте з цього режиму я теж, в принципі, виходжу. Ну, він такий собі, я механіку поняти цього режиму не можу. Але такий новорічний Bedwars Кломбус, так він називається, друзі. Тому теж цей режимчик оцініть, звичайно, від 1 там до 10. Ми вже, до речі, 3 режимчика поіграли, так що можете оцінити 3 режимчика вже. Я думаю, ми ще би в один режимчик такий новорічний залетіли. Вінтерфест. Де цей Вінтерфест? О, є. Impossible Winter. Я тут хотів був, думав, якийсь зайти такий Ну, знаєте, я би знайшов якийсь такий Red with Blue Holiday Havoc. В чому прикол, я не розумію, але давайте попробуємо цей режим зайти. Тому давайте let's go, нам грузиться все, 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 все. Там онлайнчик 600 там з чимось. Це о. Якщо серваки не має довго грузити. Соточка, давайте, let's go, братан. Так, Red with Blue Holiday Havoc, grab special weapons for your team's unique value. Окей, пацани, ну, давайте попробуємо, звичайно, цей режимчик. Що це буде такий за режимчик, який, наскільки він буде класненький. Так, давайте, пацани. Ось. У мене тут піпець, у мене прям безкінечно я строїтися можу. Тобто я не поняв, гра почалася чи не почалася? Так, давайте, ну, давайте, блін, строїтись, не знаю. Та, блін, давайте строїтись. Та не то я хотів построїти. Що мені? Бляха, я не можу сходи вибрати. Якого фіга? Ну, тільки ці дві платформи вибрати. Що, пацани? Що це за режим такий, пацани? Перестаю дивуватися. Ну окей, пацани, давайте з цього режимчика ми теж виходимо. Я, в принципі, в ньому довго не побув, але ви теж його оцініть. Звичайно, оцініть ці чотири режими, які сьогодні я поіграв. А тому з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока.